Ой, сьогодні, мабуть, уже п'ята повітряна тривога, ще не вечір. Щось взагалі тривога на тривозі сьогодні. Дуже багато повітряних тривог. Доцю в школу везли, була тривога, забирала, була тривога. Потім прийшли знову. І зараз знову тривоги. Так і живемо. Ну, чого так великі свята і починаються? Ну чого так? Ну, чого так, а? Ай. Дівчулечки, тільки ви настрій піднімаєте, да? Тільки ви піднімаєте настрій. Сьогодні вранці я так, знаєте, не дивилася детально новини, не заходила, але ну, я почитала те, що в Дніпрі було дуже гучно. Є загиблі люди. Три людини загибло. Це щось таке. В нашій Запорізькій області також. Теж дуже-дуже гучно. Чому, коли оці великі свята і знову ці випробування, знову дуже гучно, шахіди пролітають. Позавчора шахіди пролітали. Вчора я не чула. Я дуже міцно спала. Чомусь такий якийсь день був, втомилися дуже з Ксюшею. Ксюша мене потягнула знову в парк. Ми поїхали, це в іншому районі в парк поїхали, я приїхала вже не какуще. Ще уроки з нею зробили. І рано спати лягла. Ксюша теж рано лягла спати. Потім вночі мене собаки, да? Будили ви мене? А ну-ка, розказуйте. Вночі мене собаки ці будили, вони захотіли по своїм справам, і мені приходиться їх в 3 часа ночі випускати, запускати, да? Ну, а що ти зробиш? Вони, Рубічка, вона вже старенька, і вночі вона не може витримувати до рання, і вона проситься завжди в 3 чи там 4, буває там в 2 часа. Вона, от Рубічка, вона щось може це, знаєте, як у людей буває, так і у неї. Вона хоче в туалет дуже-дуже часто вночі. Да, мой золотой, мама приходиться, приходиться. Вона гавкать починає під дверями. Мама приходить, випускає, сон перебиває собі завжди. Як діти малі, оце. Да. Отакі красотуні маленькі. Я не знаю, якщо б не вони, як оцю ми війну переносили. Вони тут навіть так піднімають гарно, набагато краще з ними цю війну.
Якось ото відволікаєшся і на рослиночки, квіточки теж дуже шикарно відволікають. Я згодна, хто от зараз з рослинками дуже. І отак же тварини. Але тваринки, ну, в мене, в моєму випадку, вони шкодні. Вчора я вже знімала, показувала, що на стол запригнула оця Сеня, потім маленька Франічка запригнула, потім я там треба було дуже-дуже добре витирати. Там у мене средства для плиты, для <laughs> унітазів, извините, мені треба було це все добре витирати одне і друге тряпка. Ну, взяла, бачите, куди я лавочку цю поставила? Цю ж лавочку теж вони зламали. І отак вони вроді вже сьогодні не пригали на стіл. Ой, хорошо так. Ну мені в хаті холодно. Чоловік уже газ теж відключив, як в квартирах. То мені холодно, я на вулицю говорю: "Ксюша, давай, молочко допивай". Вона пообідала і на вуличку, виходь. Трошки я їй даю комп'ютер погуляти там в свої ігри, вона грає. І урочки. Потім у нас сьогодні гуртки. Я не дивилася, що там чи мало, чи багато урочків. Ось таке. Трошки на вуличку треба вам відео робити, бо вчора я вже така була втомлена. Я хотіла, думала, а може я зараз зроблю, <laughs> в 9 вечора там випущу. І я така зайшла і вийшла. І я <laughs> чувствую, що я зараз усну. Кашу навела, у мене там вже таймер навела, щоб не уснути, кашу собаками з наборами оце поставила. І таймер прозвенів, я, оказується, уснула. Быстренько виключила і пішла спати. А воно гаряча ж каша, вони голодні були. І потім оце ночі вона мене будить по своїм справам. Я ще ночі їх кормила. Ну, як ночі, вже в 3 часа було. Бо мене ж совість мучає, що я уснула, їм вечором їсти не дала, да? Ну, бывает, скажи. Мама так здесь крепко спала. Что такое? Что такое? Слойку хотят мою съесть. Ну, конечно. Вони спокійно не дадуть поїсти. Оцю я можу після Пасхи закопаю. <laughs> Вже не буду нічого робити, бо вони розгребуть. Отакі справи. Всім доброго настрою. Хай все буде тихо, саме головне. Саме головне. Тихого дня, вечора, ночі. До побачення. Сеня, Сеня, ты конфетку не будешь? Угу. Кашу не хочешь? Скажи: "Мама, я мясо съела, там бульнаборчик, а кашу не буду. Сама ешь". Все? Не хочу, я не голодная. Конфету дай. Сеня, що у тебе щічка висить, а? Де це ти розтягнула щічку? Чи це тобі фрешка розтягнула, а? Коли кусала тебе за щічку? Ану розказуй. Сенечка, Сеня. Давай цьом, цьом екран. Муа. Муа. Сеня.
От ти ж, от ти ж, красотка, да? Ти красавица? Красавица. Сеня. Сенечка. Сонечко. Ти сонечко, да? Ай, сонечко, сонечко. Да ще яке. Знову повітряна тривога. Мабуть, сьома за сьогоднішній день. Собачульки теж вас хочуть поздоровити із чистим четвергом і побажати багато радості, і багато любові. Зараз вам покажу, сама дивлюся, що це за пташки. Невже це голуби? Ну вони, якщо це голуби, то вони такі величезні. Зараз, от, дивіться, от там. Я не знаю, чи ви бачите, мабуть. Зараз ще я ближче, ближче. Оце. Вони такі крупні, якщо це голуби, дуже-дуже великі дикі голуби. Бачите, сидять отам. Клас. Хочеться їх зблизька роздивитися, але може вони <laughs> прилетять. Це щось з чимось дуже гарні голуби. Такі вони не маленькі, воно було б видно, якщо вони були б звичайні. Собачулька наша вийшла, оце була вона до обіду, була у нас заперті. Да? Дівчинка тепер буде на травці гуляти, скільки захочеться, дівчулечка. Боже мой, яка краса. Ну, черешню я вам вже показувала. Вона дуже швидко підцвітає, але поки можна дивитися і милуватися. Така вона гарнюня, красунечка просто. Все настільки радує, Боже, садочок, квіточки, запахи, то це взагалі неймовірно. А коли ввечері теж так більш прохолодно, ну, настільки класнючий аромат. Дуже-дуже класне. Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні у нас вже 17 квітня 2025 року. Всіх вітаю з чистим четвергом. Хай у вас буде чисто і в думках чисто.
А вот
Хай буде затишно, гармонії, любові і всього найкращого. І Божої підтримки в добрих, добрих справах. У нас просто неймовірно тюльпанчики розквітли. Такі милі, такі гарнюські вообще. А ще дивіться, кульбабки, одуванчики, жовтенькі.
Я их могу Сама раскрыть.
Якщо придивитися, зараз везде цвітуть кульбабочки, дуже класно. Цвіточки просто неймовірно всіх нас радують. А черешня, то я вообще молчу. Така красота. Ксюшка на качельке своїй.
Да? Скажи, папа все обіцяє нам дощечку зробити. У нас була дощечка, але вона поламалася, дощечка. Нічого, зробить. Він все сам пам'ятає, каже, треба, треба дощечку Ксюші зробити. І <laughs> немає часу. Часу дуже роботу, треба робити роботу. Давай, дивлюся. А, класно, хто не любив на гойдальці? <laughs> Всі, мабуть, в дитинстві люблять качельки, гойдалки. Ой, як добре. Сьогодні Ксюшка в жилетці, а я ще в куртці. Ну дуже жарко. Дуже, коли вже йдеш, по обіді дуже прям жарко. <laughs> Ксюша сьогодні і мене Сеня замастила оця. Дивіться, покажи свій ніс в каші. Замастила. Ось, це вони таке робили, поробку класно. До Великодня вообще супер. Ні, реально очень гарна така поробочка. Це ж можна із фетра робити, да? Зайчика і як карманчик, получається, горщик із карманчиком. Ну, класні поробки роблять. Мені подобається в школі теж. Дуже все цікаве. І малюють дітки, їх забавляють. Дуже-дуже класно.
Сеня, это что за безобразие, а? Сеня, а ну-ка слезай. Ай-яй-яй, ну понимает, что делает шкоду. Франь, что ты делаешь, Франя? Нельзя. Ах и шкодная, грызет лавочку.
Ну, Фране не стыдно. Франь! Ай-яй-яй, девчули. Шкодные девчули. Тебе не стыдно на стол залезать? Что это такое? Ты же не кошка. Вы что, коты? Ай-яй-яй. Франя! Та подивися, вона. І все равно. Фроню. Фроню. Зубки растут. Зубки растут. Да выросли ж уже. Кривые. Франя, не-не-не-не, нельзя. Девчули, что делать с вами, а? Вы шкоды, шкоды делаете каку. Сейчас буду вытирать лавочку, надо чем-то закрыть. Франя, сейчас тебя закрою. Сейчас тебя закрою, будешь портить мне стульчики и лавочки. Руби просится поиграть в мячик. Давай побросаю, вся грязно. Выпачкалась в росе, черная лабрадорша, не белая. Ну, поиграется сейчас. Ага, бросила мячик, она нет. Отвлеклась на травку. Франюша, Франь, не-не-не, на стол нельзя. Пытается он, смотрю, уже смотрит на стол. Шкодины. Вот такие шкодные собаки.
16 квітня 2025 року, дорогі друзі. Добрий день всім. Забрали Ксюшеньку зі школи. Була повітряна тривога у нас, загроза балістики. Також було дуже гучно. Чи ракета пролетіла, чи все може бути. Було дуже гучно, якісь непонятні звуки. Ну, у нас це часто буває. Так, дивіться, у нас вже красунечка розцвіла. Тут уже стільки пчілок працює над цією красунечкою. Дасть Бог, може буде цвіте, може буде хоч що-то, хоч трошечки черешеньок, щоб поїсти. Дівчулі вранці залізли на стіл. Я, дивіться, лавочку туди поставила, щоб вони більше не залізали, помила все дуже добре. Засіб для миття кафелю. Такий хороший засіб помила. Ну, немає сенсу нову скатерку туди стелити. Є, купила вчора, ну, потім застелю. Пташечки, горобчики тут дуже покуштували, я дивилася, так уже хорошо покушали. Такі малесенькі, малесенькі діточки. Все радує, дуже все радує. Природа стимулює для того, щоб готуватися до свята, радіти, але ми все розуміємо, великі свята, треба бути дуже обережними, дуже обережними, особливо паски святити.
Господі, не знаю, що і робити, бо в прошлому році ми знаємо, яке було теж велике горе, ще в Сумах, ще в Кривому Рогі, коли люди, навіть є там на відео, дівчина йшла святити Пасху і світлини робила, і зафіксувався дуже вибух, огонь, ракетами поцілили. Чи це було в Кривому Розі, чи це було в Чернігові. Ну, я вже, ви знаєте, це настільки було багато цих ударів по наших містах, я вже запуталася. Ну, світлина є, де дівчина із кошиком, і на задньому фоні огонь, прилетіла ракета. Так що люди добрі, не знаю, в цьому році. Отож, паски ми будемо робити з Ксюшкою, бо це у нас вже і традиція, хоча б трошечки, але будемо пекти, але святити треба теж. І не знаєш, просто не знаєш, то, що робиться, ти не... Господі, хай береже всіх добрих людей. Дуже жарко у нас, погода так змінилася, мабуть, час 10, плюс 10 градусів, якщо не більше, я не дивилася, але відчувається мені жарко. Я без куртки, в такому тепле таке плаття, воно, і дуже мені жарко. Завтра, мабуть, Ксюшечку я в жилеточки відправлю до школи, бо як літо. Зараз по обіді відчувається таке, знаєте, як літо вже наступило. Да. Я рада, що в понеділок я все повбирала, тільки вікна, може завтра вже вікна помию, чи сьогодні, чи забула я засіб купити для... Надо не забути купити засіб для вікон, помити ще вікна, і у мене там, де іконки, то теж треба всі полочки повбирати. І це таке пил, повбирати ще пилячку. А так, більш-менш вже, знаєте. Зрозуміло, там, де собачки, мені ще до Пасхи прийдеться все вбрати, бо вони засмічують. І ще й роса вранці. Рубі дуже любить в цій росі кувиркатися, лабрадорша маю на увазі Рубі. І потім вже зразу йде, приносить цю грязюку в дім. Ну, така у мене лабрадорша, ну нічого. І ще у собак ще до Пасхи треба буде хоч трошечки там в суботу підмести, я у них мила. Ну, таке, знаєте, пасочки робити, може якісь там яйця, може з дитиною, щоб цікаво дитині Ксюші було, треба з нею робити, займатися, їй ще нравиться, поки нравиться, то треба робити, а то потім виростає, то вже у них інші заботи у всіх дітей, і вже таке, потім захочуть, не захочуть, ось це вже буде залежати від них.
Да, раніше тут каруселі даже були в цьому парку, а зараз немає. Гуляємо з Ксюшечкою. Вийшли на прогулянку. Погода вообще супер.
Ее треба только поставить.
Угу. Щоб дома не сидіти, поїхали гуляти.
А тут детская площадка. Но она еще есть.
Ну, літня погода, взяли куртки на всякий случай, бо у мене ж мерзлячка, Ксюша, ну вони нам не знадобляться. Ксюша зав'язала, вона каже: "Зав'яжи мені, будь ласка".
Ладно,
Так, куклу піднімаємо.
не хочу. Мама.
Фотка, фотка, сейчас я. Да, мілки не взяли, ну, іншого разу візьмемо, да? Нічого, пограєшся і так, без мілки.
Квиток, будь ласка.
Всем шарики раздали. Вот это да, супер!
Это
<laughs>